Інновації у духовному житті викликані шаленим ритмом сучасності, тому діловиті прихожани сприймають їх цілком практично. Одні цінують можливість економії часу, інших бентежить перспектива технічного втручання у духовне спілкування.
Я думаю, що це таке питання, що треба поговорити не по телефону, а в тій капличці чи на такому скромному місці, щоб це було тільки, як кажуть, наприклад, із батюшкою чи попом. А по телефону, зараз у нас телефони всі прослуховуються, і кожен може сповідь вивчити.
Ну, наверное, не то, что нужно человеку. Хотя, наверное, бывает ситуация, когда готов исповедоваться любому, будь то телефону, микрофону, компьютеру и <laughs> даже не знаю кому. А в принципе, главное, наверное, человеку — это исповедоваться самому себе, то есть быть честным для самого себя, осознавать свои поступки, оценивать их правильно. Вот. Ну, иногда, наверное, хочется выговориться.
І навіть духовні отці, попри одвічність їх фахових обов'язків, змушені зважати на вимогу часу. Однак пропонують ставитися до нововведень помірковано.
По телефону чи при бесідах через інтернет, по скайпу і так далі, є можливість поговорити з священником, є можливість так званої духовної бесіди, але не сповіді в повній мірі. Тобто для сповіді потрібно дві речі: священник і реальна присутність того, кому уділяється таїнство, кому уділяється таїнство церквою.
Думаю, що треба трошки почуття сорому, щоб було, якщо по телефону ми говоримо або через інтернету, людина може скривати своє обличчя. Якщо я стою перед людиною, тоді маю сору і перед людиною, і перед Богом, щоб я чувствував своїх тяжких гріхів.
Що ж, навіть до храмів, чиї двері мають бути відкритими для вірників повсякчас, завівають вітри змін. Проте сучасні пастирі, намагаючись крокувати у ногу із неспокійним, насиченим технікою часом, закликають: жодна новація не в змозі повністю замінити головне духовне багатство – людське спілкування. Однак можуть бути винятки, мабуть, так.